Всім привіт! Сьогодні ми з вами побалакаємо. Вернее, на моєму примірі я вам покажу, скільки в мене уходить на їду за один день, на що я трачу, бо я знімав відео і сказав якось, що в мене уходить примерно 50 злотих в день. Так на мене там як напали, сказали, що ти сильно тратиш, ти не вмієш економити, ці всі діла. А я тоді почитав коментарі, кстати, да, пишіть і зараз коментарі, я всі читаю, всім питаюсь відповідати, бо у вас стає дуже багато, ну хоч зв'язочку я вас всіх відмічу сердечком. Так що да, і спасибо вам велике за поддержку, ще раз вам напоминаю. Так вот, хто пише, у мене там виходить з сином, ну, то есть, так понимаю, мати з сином 700 злотих в місяць, в когось хтось пише 1000, а в мене виходить від 50 злотих і вище. І це при тому, що сильно я не жирую, красну ікру не їм, лобстерів теж з омарами, і ягненка на вертелі теж. Я сів, подумав, покілішував і цей. Вывод який? Зараз я вам все покажу в процесі. От я вийшов з дому по бізнесу, так скажем. Ну ладно, шучу. Вообще, надо ж якось жити, за щось существувати, поэтому виїхав, надо трошки грошей заработать. І думаю, зараз якраз за день поснімаю, що я купляю і скільки уходить, ми з вами итоги підведемо. Правильно? Правильно. Поїхали. Значить, перші розходи пішли. Дивіться, зараз покажу, що скільки стоїть, щоб потім не забути. 7,99, пожалуйста. Вот. 8 злотих или примерно 2 долара кофе. Ще не один день в мене тут не начався, щоб я не випив кофе. Тобто, якщо я на роботі з утра, то я йду після роботи, я заходжу, п'ю в жабку, 8 злотих воно стоїть. Якщо от сьогодні я виїхав пораньше, я й дома пив кофе, ну а це в мене традиція, треба випити. Я так привик, що я можу зробити. Хтось привик водку пити з утра, я привик кофе пити. Чого нет? Хороший з корицей, вообще песня. Запомнили, 8 злотих ушло каждое утро. Или обід, или вечір. В зависимости від того, чи работаю, чи ні, ну одне це саме мінімум, що я п'ю. А, ви ще ж мені скажете, що можна собі в термосі возити, правильно? Чого нет? Чого я не зекономив? А отак, я захотів такого, я собі взяв такого. Ну це ж не серйозно. Коли батрачиш і світа білого не бачиш, не можеш собі кофе купити, то значить, щось ти неправильно робиш. На часах 13:13. Що це значить? Слідущі розтрати. Бо вже обід, я ще нічого не кушав. Ви скажете, там можна з собою брати, це все понятно. Дивіться, що я купив. 9,46. Записуємо, хай буде 9,50. Правильно, округлим. Взяв сок. Кстати, люблю острый, не знаю чого. Вкусний томатовий. Взяв таку от штуку. Сир там, всякі ковбаски і парочку таких. Сейчас. Ви скажете, що можна взяти з собою макарон, там ще чого. Якщо ви бачите, то в мене робота в основному на вулиці. Да, це така в мене робота. Вот. Ходить, знімати відео, продавати, купляти. Ну, отак от. А якщо не питатися, якщо зекономити на їді, тоді будуть проблеми в дальнейшем з желудком, я думаю, це всі самі знають. Ну, коли ти кушаєш погано или що-нибудь, ну, зовсім не їси, то буде катастрофа желудку, і в итоге ви потім потратите в 500 разів більше грошей, чим зекономите. Так що з таким я не граю, здоров'ям особливо. Зачем надо? Що на ті деньги? Ну що на них дивитися? Що купив, он покушав, і ти будеш довольний, і хорошо буде. Запомнили, 9,50. Ідемо далі. Зараз я кушаю, їдемо на роботу. А, Также я десь примерно два рази в неділю, ну плюс-мінус, два-три, ну візьмемо два рази. Беру собі шаурму. Сьогодні не брав, сьогодні беру шаурму, коли надовго десь їду, щоб наїстися, там м'яса багато. Ну така потужна, тут є мега 29 злотих. Сьогодні я її не брав, так що це ми не будемо брати во внимание. Ну тоді б я не брав би цю штуку. Та й нема в мене сьогодні времени кататися по цій шаверми всякі. Дивимося далі. Після важкого робочого дня треба откушать. Надо вкусно откушать. Що кушать я люблю. І люблю кушать вкусно. Сейчас сначала ми йдемо Lidl. Ні, сначала ми йдемо сюди от Бідронка, чи як ви там казали, неправильно сказав, Бідронка. Бідрьонка. Йдемо в Бідрьонку, потім Lidl. Що ми так йдемо, зараз побачите, що ми будемо купляти. Це я вже беру собі чисто додому. Ті, що пишуть, що на 700 злотих ви, наверное, оце от їсте. Оцю вкуснятину за 3,99. Или колбаса десь мортадела тут ще є, я не знаю де. Надо пошукати. Якщо таке їсти, то да, можна і на 600, наверное, прожити. Вон та колбаса мортадела. Дома покажу вже, от що взяв. Нічого такого не взяв. Зараз ви, може, скажете, що я сильно там этот обнаглів, ну я так привик кушать, що я. Я ж нічого водки не взяв, ні коньяка не взяв. Ребрышки. Ну, я не вважаю, що це прям щось таке, делікатеси, ну ребрышки. Можна було взяти якийсь шап, дома в мене лежить. Не знаю, ну мені щось він, ну не воно, я люблю ребрышки. Сок, два сока, зараз прийду вип'ю. Якщо не вірите, що вам снять відео, що я вип'ю чи що, що я це з'їм не за раз, а за день якраз. Ну, то, що я ж прийду домой вечором, це я зараз раз поїм, це буде мій перший нормальний перекус, потім ще 12 стану, теж що-нибудь откушаю капітально. Оті бочок вепровий, то есть свиний бочок, теж він быстренько уйде. Зараз ми йдемо з вами ось сюди, ви не думайте. У мене просто нема на районі Лідла, так що я спеціально ще оце оставив. Тут, ну, тут не сильно. Це я ще не брав не хліб, бо він в мене вдома є. Я не знаю, ну як можна 700 злотих прожити вдвоєм. От, тільки вийшов з Лідла, 3,98. Заходжу, купляю не кожен день, тому що там, де я живу, у мене немає Лідла просто, а їздить тільки з-за цього. От сьогодні я взяв, сьогодні я це уничтожу, чесно. Чесне слово. Зараз з вами побалакаю, одну вип'ю і потім вдома сьогодні теж одну шарахну. І два сока там по 300 грам, там пить нічого. Зараз ми дійдемо домой, я вам все чітко вже покажу, тоді, в принципі, все посчитаємо, бо я так, ну, я думаю, це ми вже за 70, наверное, вийшли з вами, да? Я, ну що тут такого, я нічого не взяв сверхдорогого. Як ви живете на 700 злотих, то й на 1000 там втроєм. Якщо їсти оту ковбасу по скільки, 4 злотих за пів кілограма мортадела, чи моцарела, як вона називається, мортадела, і паштету той, що 300 грам 3 злотих, то може бути. Ну ви почитайте состав. Ото як ви той паштет з'їли, то він у вас так і вилізе дуже швидко. Ну воно ж, ну це я не знаю. Це що мівіна похоже. Кстати, мівіну теж буває изредка. Мені отак изредка хочеться, беру, балую себе мівіною. Ну це дуже рідко. Стараюсь м'яско їсти, щоб сила була. Именно ребрышки, не знаю, от мені ребрышки нравляться. Це лично мій вибор. Як вас, напишіть в коментарях. 700 злотих вдвоєм вони живуть.
Я не знаю. Це трьохразове питання у вас виходить понеділок, середа, п'ятниця, или як воно у вас виходить? Може, я не в тій Польщі, чи не ті лідли, чи що, чи не ті чеки, чи я це підділав, чи не розумію я, що происходит, як у вас так виходить, у мене нет. Це при тому, що я не жирую, не бухаю нічого. Не знаю. Йдемо далі, бо я починаю нервничати вже з вами. Вам питаюся щось доказати, як воно є, в них той на 700, той на 200 в місяць живе. Я ваше мнение понимаю, що там надо економити ці всі діла, ну не на своєму же здоров'ї. Ну я не знаю. Ну це вже останнє, на чому треба економити. Тоді візьміть, я вам дам сразу пару советів, як зекономити. Якщо у вас порвався носок, можна, щоб нитку не купляти, щоб зекономити, можна з чайного пакетика достати нитку, логічно, і нею заштопати носки. Вообще вигода буде, економія. Ну не путайте просто економію, я навіть не знаю з чим, грішне з праведним. Так, мій шарабан їде, зараз доїдемо, я вам далі преподам урок. А, і от тоді ще, поки ми з вами балакаємо, от я тут ходив, знімав квартири, вам показував по мільйону. Ви мені сразу напали, давайте сильно я планку задрав. А що, це ненормально, хотіть собі квартиру купити? Я не розумію. Чого одні можуть собі купити, а другі не можуть? Чого так зроблено? Напишіть мені, а? І, кстати, можуть купити ті, хто руками не працює. Я це знаю. Я знаю, про що я балакаю. А ті, хто руками працюють, потім пишуть, купи там собі автодом, або там ще що, або руками построй хату. Ну от, продається, значить, можна на нього заработати, или я не знаю, у когось же є такі гроші, мільйон злотих, понизь планку. Як ви мені пишете, то треба повисити що не планку, чи не понизить планку, а повисить зарплату. Я з вами повністю согласен. Ну я не знаю, ну я все розумію, що треба економити, ну не наскільки ж, ну на їді вже економити, а куди далі? Тоді можна чайний пакетик 7 разів заварювати, теж економія буде капітальна. Я не знаю. Ви мені пишете, я все розумію, що треба. Я вам, в принципі, покажу, як можна економити, якщо вам це буде інтересно. Вообще, на раз, два, три, мені немає нічого сложного вам це показати. Я не кажу, що я мажор там чи з багатої сім'ї. Ну, на їді вже економить, не купити собі якихось ребришок, а купити те, що дешевле, бо воно по акції, ну воно не таке добре, як ребришки, ну от зато ти зекономив 3 злотих. Я не знаю, потім візьмуть бутилку водки за 70 злотих літру, вип'ють і все. Тут вони не бачать, що пити не треба, а треба зекономити на м'ясі. Ой, ладно, зараз прийдемо, я вам покажу, що купив. Пишіть всі коментарі, підписуйтесь на канал, я вам далі тем багато чого розкрию. Я тільки відкриваю свій ораторський талант, оцей от балакать. Мені дано природою балакать. Так що все буде хорошо, все буде інтересно. Замітив ще, що вам машини не дуже інтересні, согласен, тому що більше ще й жінки, я дивлюсь, стали дивитися. Женщинам інтересна тема роботи. Буде вам робота, зарплати, возможно, кудись будемо з вами кататися. Вообще, якщо все піде хорошо, якщо будете мене дивитися, то легенько зможемо сісти кудись полетіти, я вам там прочитаю реп, поживемо, подивимось, що робиться в других странах. Ще я вам хотів колись про Норвегію розказати. Я думаю, запишу вам відео, буде вам теж інтересно Норвегію і Германію, там, де я жив, те, що я бачив, я вам, в принципі, зложу.
А, ще ж саме головне, я вам не забув сказати. Це ж этот. Пишуть, що на 700 злотих живуть чи на 600 в місяць вдвоєм. Я, в принципі, розумію, що ви їсте, я вас не осуждаю, все буває. В кожного своя ситуація. Цей куди їде хер, щоб мене не збив. Це паровки по акції, як розумію, 6 злотих за кілограм, дві пачки, да? Тоді макарони. Що дві пачки береш, дві в подарок. І на маргарині раз, два, три, конец фільму. Я розумію, що так можна жити, но ви ж розумієте, потім воно вам вилізе все одно боком, і це буде вам потім дороже. Ну це ви поймете, ви спомните ці слова там через 5-7 год. А може і швидше, я не знаю. Коли ти працюєш на роботі, як я там працював по 12, по 13 часов, те саме LG, то ти приїжджаєш, тобі треба з'їсти, щоб у тебе були калорії. А як ти з'їси ті паровки, то сильно калорій в тебе не прибавиться, або я не прав. Почитайте, що там сиплять. М'ясо ММО, м'ясо механічного обвалювання. Знаєте, що це таке? Це з-під хвоста вирізка отака, там де дирка отака, навіть волоси не бриють, так вам то і накидали, це в лучшому случаї. І все, перемололи хорошими ножиками. Це ми вже все проходили, знаємо, бачили. Вот, дійшов я додому. Просто виложив без всяких цих там приготовлень, знаєте, цих всіх діл. Давайте включимо свій фонарик, щоб нам було хорошо видно. Вот, попрошу вас замітити. Сейчас вам побалакаю, це шарахну. Це зараз ідемо жарить. Кстати, може, зараз вам покажу, як воно жарене буде апетитно, щоб в когось була слюнка. Одну сейчас цю шем дарахнем. Я думаю, большую часть цього. І потім ночі встанем, цього половинку. Те докушаємо. Кстати, сметанка, я не знаю, люблю. Вкусна сметана. Ну, огурчики не факт, що ми сразу зараз з'їмо. Це я не купляв хліб. А, це ще вчора брав, зараз теж замариную. Очень вкусно. Я не знаю, 10 минут я в тіктокі надивився, клас. От що, от зекономив на цьому, прикольно. Це іще я купляв вчора, це 4. І це було 5 по акції, 9 злотих. Ну, це не в счет, ладно, це нехай, це можна було не брати. То я так, мені нравиться просто. Ну і конфеты, хоча їх тут 200 грам. Завтра з кофейком раз, зараз вечірком теж одну-дві. Я не брав ні печення, ні яйця, ні олію, ні кофе. Кофе 40 злотих банка, чи скільки 30, не пам'ятаю, скільки я брав, 3,36, чи я їх просто швидко п'ю. Кофе люблю, я не бухаю, хоч що-небудь, якусь радость можна. Я думаю, вам ще буде інтересно, скільки це все вийшло. Вот, я итоги подвів, спеціально чеки сохраняв. 8, 9,46, 3,98. Я думаю, все вам видно. Напої це два лимонада. Вообще, ну що їх там пить по 200 грам чи по 300. В итоге, що у нас получилось? Десь тільки що записував. 70 злотих, по-моєму, сейчас скажу. В итоге у нас получилось 75 злотих. Я не їв ні шаурму, не заходив в ресторани, це просто на їду. Якщо умножить на 30, це вийде 200. Вот, пожалуйста. Ну там нехай конфеты остануться, хай 60. Якщо на 30 днів, це 1800. Ще десь щось підекономлю, 1500, ну я не знаю. Пишіть, що ви їсте, пожалуйста, напишіть. Паровки, паровки, паштети по 3 злотих чи що, я не бачу. Я ж кажу, ні ягненка на вертелі в мене немає, ні омарів, нічого немає сверх. А, це ще в мене сок є, що я вчора купляв.
Катастрофа. Катастрофа. А ще, ладно, то все буде дальше. Так що все, отаке от було відео, якщо вам таке інтересне. А, і ребра йдемо жарить, точно. Зараз я вам бігом покажу, які вони красиві. Потому що це чітка штука. Я не знаю, чого я їх люблю. Вообще супер. В общем, оце я вам просто рекомендую. Воно наскільки вкусно, я поки зрізав. Думаю, зараз цей відріжу, покажу вам красивий, з'їв, ще одрізав. В общем, так нарізав, зараз це дальше подорізаю. Шкурка просто супер, я не знаю, ну супер, лайк. Оце жирніший лайк. Якщо ви зараз голодні, подивіться просто на це чудо при світі отак. Воно блистить, шкурка м'ягенька, я не знаю. Це, я б сказав би, але я такі погані слова не кажу. Це зараз будемо жарити, не жарю, щоб каструлю свою не обризкати, потім її мить. В общем, западло мені. Уже налив олійки зараз. Тут, а знаєте що? Оце от дійсно буде вкусно. Я ніколи не делав по рецептам всяким, я готовить вмію. Це я тіктоки надивився, там шампіньйони за 7 минут. Я ніколи не думав, що може бути такі вкусні шампіньйони вдома зробити. Там проще пареного репа. Раз, два, три. І все, ще їх пару раз помішати, потім ставиш, вони остили, і добрий вечір. Може, вам заходять такі от кулінарні відео. Если вам нравятся такие видео, то милости просим. Я вообще с удовольствием буду вам снимать. Та в принципі, пишіть коментарі, тільки хватить мене хейтить. У мене вже така голова від вас, я не вспіваю всім отгавкатися, я не вспіваю. Я не знаю, що другі делають. Я вообще балакучий з усієї сили. Ну це ж катастрофа, вас не перебалакаєш, вас стає більше і більше. Це дуже хорошо, кстати, мені це дуже нравиться, і вам всім за це лайк огромний. Що не так, звиняйте, ну показую все, як є, своїми словами. Що не стрижений, уже не повірите, машинка є, все буде чітко. Барбершоп оце йти. Зекономим. Скільки ми зекономимо гривень, я думаю. 15 доларів ми зекономимо, да? Да, десь так, на стрижки. Та й буде мене якийсь мужик своїми ручищами трогать мої ніжні волоски. Вообще. Все, всім пока, вот таке відео, зараз будуть ребрышки. І то я з'їм, що я вам показував, повірте мені, пузо не буду показувати, бо ще половина жінок в обморок попадає. Нема в мене преса. Нічого страшного. Удачі. Я не помню, я вам розказував анекдот про євреїв чи ні, про економію. Ну, по-моєму, нет. Суть яка? Встрічаються два євреї, ну і один другому каже: "А от правда, що я чув, тебе от були ограбили там?" Другий каже: "Ну да, правда". Перший йому каже: "А ну як це було там, розкажи мені, мені просто інтересно". Ну, любопытство, знаєте. Ну, цей каже: "Та ну як? Сидю я дома, тут вриваються грабителі в масках, там всі діла, крики. Мене зв'язують, в общем". І такий другий йому каже: І що тебе зв'язують, і що ти їм?" Ну, той каже: "Ну слухай, що зв'язали мене, що сидю я. І вони такі спрашують, де деньги.
Ага, ну я мовчу. І тут, короче, грабителі достали утюг, включають його. І цей такий перший каже: "І що, і що, і що, ти сразу їм гроші віддав?" А другий єврей каже: "А що мені ждать, поки мені за світ намотає?" <laughs> Оце от анекдот про вашу економію. Це, ну, жизненно ж, ну правда. Ну, я понимаю, економно жити, ну не наскільки, що совсем уже катастрофа, що ребрышок нельзя купити, а купити там щось друге, те, що ти не хочеш, ну воно дешевле. Ну, побалуйте себе, ви работаєте важко, фізично работаєте, побалуйте себе. Коли жити, як не щас, я просто не знаю.